В умовах воєнного стану охорона державного кордону справа не лише відповідальна, а й стратегічно важлива. Чернівецький прикордонний загін шукає жінок і чоловіків, які готові приєднатися до команди професіоналів. Які умови служби, що пропонують новобранцям та як відбувається оформлення, розповідаємо далі у випуску. Чернівецький прикордонний загін шукає вмотивованих та цілеспрямованих чоловіків і жінок для комплектування вакантних посад у підрозділах охорони державного кордону. Про переваги служби, умови оформлення та перспективи розповів старший офіцер відділу рекрутингу тридцять першого прикордонного загону підполковник В'ячеслав Онофрей. За його словами, їхня мета полягає в тому, щоб зробити процес вступу на службу максимально прозорим, швидким та зручним для кандидатів.
Дійсно, є певні переваги. Вони в основному стосуються саме зручності в оформленні і умов як проходження служби, так і адаптації нових військовослужбовців. Тобто керівництво нашого відомства на це звернуло особливу увагу, тому що ми знаємо, що більшість людей, да, юнаків, ну, дівчата зараз теж активно оформляються, вони мають певні засторогу щодо служби, щодо комунікації з військовослужбовцями. Тут же дійсно керівництво і відомство прикордонного загону на цьому акцентувало увагу і, відповідно, маємо певні переваги.
Згідно з чинним законодавством, на контрактну службу можуть вступити громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. У кожному обласному центрі є представництво Державної прикордонної служби, де охочі можуть отримати консультації.
Оформлення на військову службу здійснюється суто рекрутерами відділів рекрутингу прикордонних загонів, безпосередньо в Чернівецькому загоні.
Як зауважує В'ячеслав Онофрей, особа, яка визначилась щодо проходження служби, не повинна звертатися в Т Ц К.
Повністю оформлення, формування справи, проходження військово-лікарської комісії, все здійснюється офіцерами відділу рекрутингу. Ну, відповідно, військово-лікарська комісія проходить в лікувальних закладах Державної прикордонної служби. Тобто це може бути клінічний госпіталь Львів, або зараз є домовленості між відомством про проходження комісії в поліклініці М В С. Тобто сам процес оформлення, формування справи, комунікація з кандидатом проходить в зручних для нього умовах, в строках, які для нього також зручні.
Однією з ключових переваг є можливість проходження служби перші дванадцять місяців безпосередньо в Чернівецькому загоні. Такий підхід дозволяє поступово адаптуватися до умов, ознайомитися з нормативно-правовою базою, службовими інструкціями та набути необхідної професійної майстерності.
Тобто все спрямовано для того, щоб людина могла адаптуватися, по-перше, в службі як таковій, і друге питання – набути майстерності, Набути навиків для того, щоб дійсно забезпечити надійну охорону державного кордону, набути навичків, звичайно, і загальновійськових, щоб в подальшому і була і користь цього військовослужбовця, і сам, сам, сама людина могла нормально, в спокійному темпі вивчити питання військової справи і бути корисним дійсно для відомства і для війська як такового.
Важливо, що жодних гендерних чи обмежувальних вимог щодо статі, віку чи освіти не встановлено. Достатньо мати щонайменше середню освіту або впоратися з адміністративними документами та службовими завданнями. Крім стабільного грошового забезпечення, військовослужбовцям передбачені надбавки за професійну майстерність, роботу з секретними документами та інші бонуси.
Будь-який керівник підрозділу зацікавлений, щоб людину, яку він навчив, яка вже знайома з ділянкою кордону, яку він охороняє, і продовжила службу у нього. Тому е, дійсно я бачу це такий далекоглядний крок, який спрямований на те, щоб ми мали професіоналів в своєму відомстві, які будуть здійснювати належну охорону кордону і виконувати обов'язки в межах своїх посадових інструкцій.
До слова, контракт для осіб до двадцяти п'яти років, включно з медиками та психологами, укладається терміном на один рік. Це чудовий варіант для тих, хто хоче спробувати себе у військовій сфері та прийняти зважене рішення щодо подальшої кар'єри у лавах Державної прикордонної служби України. Деталі щодо набору можна дізнатися у Чернівецькому прикордонному загоні або ж у представників служби у вашому регіоні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.